Сидит дома. Ну, давай похайкаемся.
Уявіть собі, соснове повітря, дикі скелі, бірюзове море та маршрут, яким за легендою ходила сама Афродіта. Сьогодні ми вирушаємо на Genesis Aphrodite's Trail, один із найкрасивіших пішохідних трейлів на Кіпрі. Нас чекають захопливі краєвиди, дикі бухти та секретні місця, які мало хто знає. Чи варто йти цим маршрутом? Чи реально його пройти без підготовки? Дивіться відео до кінця, і ви все дізнаєтесь. Піші трейли на Кіпрі – це досить популярний вид дозвілля, і маршрутів тут хоч відбавляй. Різної складності, довжини та з різними пейзажами. Тож і ми потроху втягуємося в цей вайб. Одним з перших серйозних трейлів був для нас Avakas Gorge Trail. Відео про нього можна знайти в мене на каналі. На цьому ж трейлі ми вже не вперше. Спочатку ми приїхали сюди восени з дітьми на розвідку. Закохалися в ці місця і зрозуміли, що нам точно треба повернутися, тільки самим, бо з дітьми такого віку, як в нас, буде складнувато. Того разу був, до речі, мій перший досвід керування дроном. Дуже хвилююче, скажу я вам, відчуття, неначе ти за кермом літака.
Приємний бонус цього маршруту, що тут часто можна зустріти стадо кіз. Часом їх буває дуже багато, набагато більше, ніж сьогодні.
Ми зустріли їх близько першої. Якщо вирішите перевірити свою вдачу, то діліться в коментарях, в який час їх застали. З ними завжди йде пастух та пес, а на шиї в головного козлика є дзвіночок, який сповіщає про їх приближення. Окрім кіз, на цьому маршруті ще можна зустріти і коней. Першого разу ми їх застали за огорожею, а от цього разу вільно гуляючих на лугу. Ми стартували з окраїни Пісурі, але якщо ви налаштовані серйозно і плануєте пройти весь маршрут, то краще починати, на мій погляд, з пляжу Пролімнос, або, як його ще називають, з собачого пляжу. Якщо ж хочете просто трохи прогулятися на природі без зайвих амбіцій, то починайте як ми. В цих місцях дійсно чудово в будь-який сезон. Багато зелені, спокій і тиша. Це гарна нагода втекти від буденності та метушні.
З усіх боків простягаються килимами галявини, а ще відкривається гарний вид на море. Рельєф в цих місцях практично пологий, тож ця локація підійде для будь-якого рівня підготовки. Дорогою ми наткнулись на стародавні руїни, які нагадують про багату історію острову. Легенда говорить, що Афродіта любила прогулюватися цими місцями, і саме тут вона зустріла свого коханого Адоніса. Звідси і походить назва – Тропа Афродіти. Я особисто її вподобання розділяю, бо флора і фауна тут дійсно заворожує. Безліч квітів різних розмірів та забарвлення наповнюють повітря пахощами і радують мого внутрішнього естета.
Головна порада, яку хочу вам дати, це в цьому місці рухатися вниз від лавочки в ту сторону, тому що весь маршрут полягає ось в тій долині. Ми зробили невелику помилку і спочатку пішли сюди, трошки там поблукали і втратили через це час.
До речі, саме в цій точці стежка стає крутішою і набирає складності. Вона стає дедалі вужчою і кам'янистішою. Тож відволікатися ніколи, треба уважно дивитись під ноги. Один необачний крок і можна легко покотитись вниз. Тут ми вже в рівні з цими полями, а прийшли он звідти. Згори здавалося куди ближче, до речі. На цьому відрізку багато дерев і кущів, що створюють тінь і дарують хоч якусь прохолоду, чого дуже бракувало, коли ми піднялись на гору.
Обов'язково беріть побільше води, бо моя вже закінчилася. Капелюхи і санскрін теж не забувайте.
З цього місця відкривається крутезний вид на білі скелі. І я вже була зовсім не проти плюхнутися в цю лазурну водичку, не дивлячись на те, що вона ще холодна. Але час в нас був обмежений, тож ми рухалися стрімко, майже без зупинок. І ось нарешті почала виднітися фінальна точка. В результаті на дорогу в один бік в нас пішло 1 година 34 хвилини. З тим, що ми трохи забрели не туди і втратили на цьому хвилин 10-15. Ми були задоволені, що таки дійшли до кінця, але ще не знали, що нас чекає попереду.
Весь маршрут позначений такими стрілками. Шукайте їх вздовж маршруту, щоб не заблукати. Ще на маршруті є такі от рожеві стрічки, які також можуть слугувати орієнтиром.
Окрім цього, ми помітили ще червоні плями, нанесені на камінні.
Мені зараз здається, що дорога назад більш позначена і більш помітні ці вказівники. Ось, наприклад, на цій розвилці слід іти за стрілкою. Ну, що я вам можу сказати, дорога вперед була набагато легша. Назад постійно вгору, і це важко. А ми проходимо маршрут в березні, і вже зараз дуже спекотно, тому чим раніше, тим краще, краще взимку.
Перепад висот на маршруті сягає 360 метрів.
З тобою трошки червоні. Фух, гарна місцинка.
Сидит дома.
Так, тут гарно в тіньочку ми так стали перепочити. Насправді маршрут дуже мальовничий, але в той же час і підступний. Тому що перша частина, вона така дуже лайтова, гарна, навколо зелено, квіти, навесні особливо дуже гарно. Але далі починається <laughs> просто треш. Дуже важко, великі підйоми і камені під ногами постійно сунуться, осипаються, тому будьте обережні і готові до цього маршруту.
Маршрут, не знаю.
Скажи убедительно по-харківськи.
Что-то надо сказать, да? Ну, давай по-харьковски. Маршрут такой. Легко, потом порыгать чуть-чуть, потом опять легко, потом порыгать. Ну, в общем, легко-рыгательный. Да, так что рекомендую.
На цій ноті я завершую свою розповідь. Сподіваюся, вам було цікаво з нами та корисно. Напишіть, до речі, про ваші улюблені хайки в коментарях, мені буде дуже цікаво. Нехай ваші трейли будуть захопливими, яскравими та повними нових відкриттів. Обіймаю всіх і до зустрічі у наступних відео!